Сьогодні у випуску. Перед відповідальними стартами, де виборюватимуть ліцензії на Олімпійські ігри, волинський плавець Віталій Алпатов приїхав додому, відпочивав і тренувався. Чемпіонат області з плавання як перевірка перед всеукраїнськими стартами. Волейбольний клуб «Континіум Волинь Університет» зіграв контрольні матчі проти білоруської команди із Гродно. Всеукраїнський дитячий турнір з волейболу серед дівчат. Більше 100 спортсменів взяли участь у турнірі з дзюдо, приуроченому до Дня захисника України. Чемпіонат області з туризму серед школярів і студентів. Лучанин Віталій Алпатов приїхав додому на кілька днів, адже постійно тренується у Дніпропетровську, єдиному сучасному басейні країни, де не потрібно сплачувати за оренду. Він перший з волинських плавців, хто має шанс потрапити на Олімпійські ігри. До відкриття змагань у Ріо-де-Жанейро залишилося лише 8 місяців, а тому відпочивати немає коли. І вдома тренувався у басейні, який дав йому путівку у спорт.
Тренуємося ми кожен день по два рази, два тренування. Одне ранком, інше ввечері. Тренування постійні, дуже активні, дуже специфічні. Наразі я завітав до свого рідного міста, в свій рідний басейн. Перед збіром національної збірної команди по підготовці до відбору на Олімпійські ігри. Відбір відбудеться в січні в місті Харків. Ліцензійні змагання на вибор ліцензії на участь до Олімпійських ігор 2016 року в Ріо-де-Жанейро.
Це зараз Віталій Алпатов – майстер спорту України з плавання. 15 років тому у цей вид спорту його затягнули ледве не силою, боролися з хворобою.
Виталик пришел, он занимался у дедушки сначала, у Виталия Ивановича Демьяненко. А Виталий Иванович не мог ничего с ним делать, так как дедушка. Он говорит, он не хочет меня слушаться. Говорит, Любовь Ивановна, заберите его. Вот я его и забрала. Забрала, он был очень болезненный. В каком смысле? У него была астма. Вот. И ему было очень тяжело. Он воспринимал все это в очень плохой форме. Заходим в зал, у него такая аллергия наступает, что он просто задыхается от той пыли, вот которые детки, которые не реагируют, а он на нее очень реагировал. Вот. И так мы продолжали заниматься. Бабушка говорила, бросим. Я говорю, давайте попробуем еще. В воду заходит, начинает чихать. Он ни одного метра не может проплыть, чтобы не чихать. Вот он плывет и Вот так как проходила тренировка. Вот так мы с ним и работали. Мало-помалу, немножко понемножку у нас начало это отступать. Потом он стал заниматься уже в учебной группе. Потом я его передала другому тренеру. Я его передала... Кому же я его передала? У кого же он занимался? У Валентины... Нет, не у Валентины Йосиповны. Боже, у кого же он занимался? Передала другому тренеру в учебно-тренировочную группу. Вы там это все вырежете. Вот, в учебно-тренировочную группу. И он стал профессионально заниматься. Эта болезнь от нас отступила. Он начал показывать высокие результаты. Он стал чемпионом школы, потом стал выигрывать городские соревнования, областные соревнования, выезжать. В общем, короче, я показался перспективным, хорошим мальчиком.
Шлях до Олімпійського Ріо-де-Жанейро, який обрав волинський спортсмен, непростий. Він вийшов на фінішну пряму. Потрібно зробити останні зусилля, щоб мрія стала дійсністю. Крім фізичних зусиль, потрібно й хороше фінансове забезпечення. Над цим працюють тренери і меценати, які вірять у спортсмена.
Шанси потрапити на Олімпійські ігри до Жанейро дуже добрі. Особливо в складі естафети. Естафети 4 по 100 вільний стиль. У нас є дуже добрі спортсмени, які можуть виступити на цій естафеті. Дуже добрі шанси поїхати. І я думаю, ми все-таки видалимо цю ліцензію і зможемо поїхати на участь в Олімпійських іграх.
Віталій був учасником чемпіонатів Європи і світу, призером міжнародних змагань. Залишилася мрія – Олімпійські ігри. Інтерв'ю він дав у Луцьку 13-го. Щасливе це число для спортсмена чи ні, дізнаємося уже незабаром. Цей тиждень розпочався для працівників СДЮШОР плавання міста Луцька з хорошого настрою. Ванну басейну наповнили водою після завершення ремонтних робіт. Відразу тут відбулися змагання юніорської першості чемпіонату області серед дорослих. Уже незабаром провідні волинські спортсмени візьмуть участь у чемпіонаті держави. Змагання заплановано на початок листопада. Лідер жіночої збірної Юлія Смаль має усі шанси поборотися за місце в олімпійській команді. Готувалася вона до сезону в екстремальних умовах.
Ми їздили на Сахарний плавати, але нам мало якби часу плавати. 45 хвилин в день – це дуже мало, щоб показати якийсь хороший результат. Але скажу, для початку сезону досить непоганий результат показали. Вийшли на свою форму, яка була літом. Ну, скажу, форма якби ну, в найкращому стані.
І, власне, попереду юніорський чемпіонат України, а потім і дорослий відразу.
Так, ми готуємося 1-4 листопада в Білій Церкві чемпіонат України. Готуємося, будемо їхати, показувати, на що ми готові, свої результати.
Шанс залишається на Олімпійські ігри.
Так, скажу, з кожним місяцем все менше і менше готуємося. Скажу, знаєте, як будто осталося там було 3-4 роки, так ще не звертав на це увагу, то все менше і менше остається. Здається, там буквально 9-8 місяців і буде Олімпійські ігри.
Ну, власне, бачу, що на 50 метрів майже півтора корпусу виграла, можна говорити, що все нормально.
Ну, для нашого басейну, я скажу, можна сказати, нормально, а для України це, можна сказати, не дуже високий результат.
Віталій Дежурко прийшов у секцію плавання після наполягань батьків. Після того, як виграв перші у житті змагання, відчув адреналін і бажання перемагати. Нині хлопець один з лідерів юніорської збірної області. Чого більше в плаванні – спорту чи оздоровлення?
Ну, це як для кого? Якщо ти професійний плавець, то це, звичайно, для тебе більше таке спорт, це вже для тебе професія рахується. Ну і, звичайно, якщо для себе плаваєш, то ну, як будто відпочиваєш. А якщо по дві тренування, то ти собі взагалі розслабляєшся собі так налегку пливеться. А зранку, як на 6, ну, як на 6 ранку йдеш, то такий кайф, ще все темно, немає людей на дворі, а ти вже плаваєш.
За кілька місяців, коли в басейні не було занять і тренувань, вдалося зробити чимало.
По машинному відділу ми зараз зробили роботи, які дали можливість працювати плавбасейну. От. І зараз в такому робочому режимі будемо дообладнувати оцю основну частину. І в кінці це вже буде у нас повністю переобладнане машинне відділення, яке нам дасть, звичайно, і безперебійну роботу, це раз, а по-друге, дасть економію тепла, тому що це сучасне обладнання, воно зараз на часі дуже. Для підготовки до тих же Олімпійських ігор, так, ми немало важливу роль має підготовка бази. Тому ми базу готували і старалися максимально зжати термін це робити. Ми там поміняли і вітражі на енергозберігаючі, тому ми, в принципі, йдемо в ногу з часом, щоб економити комунальні послуги. Це раз. Тому базу ми зараз запускаємо, і це дає можливість працювати нормально.
Через кілька тижнів басейн відновить надання платних послуг і занять для дітей молодшого шкільного віку у малому басейні. Луцька волейбольна жіноча команда «Континіум Волинь Університет» вперше постане перед глядачами в офіційних поєдинках нового сезону наприкінці жовтня. Це буде наймолодша команда української суперліги. Олена Рудик ще минулого сезону грала у складі команди, що змагалася у дитячій лізі. Нині вона капітан команди.
Чесно кажучи, ми не задоволені своєю грою. Ми очікували, що буде краще. Якось прийшов як спад, ну, на тренуваннях, здається, все відпрацьовували, але те, що ми хотіли показати, ми цього не зробили. Ну, не знаю, чому даже так сталося. Вроді, здається, команда і зібрана була, і так. Можливо, так в кожного, знаєте, свої були якісь недопрацьовані моменти, і так це все вийшло на кубку. Ну, буде видно на змаганнях, вийшло.
Як налаштовуються на вас суперники? Не здається, що вони просто думають, що з вами легко грати, а ви їм зубчики вже показуєте?
Ну, ми завжди знали, що проти Волині завжди йдуть налаштовані такі всі бойові. І ми знаємо, що суперники, ну, коли нас виграють, вони дуже раді, яка б це не була команда, чи вона молода, чи старша. Так що ми на них також настроїмось, так що будемо боротися, боремося з ними і хочемо від кожної гри отримати по максимуму.
Несподівано молода команда з Луцька відібрала у призерів один сет.
В Тернополі. Ну, ми були налаштовані, ми, звичайно, в перший день дуже погано зіграли, ну, і ми, не тренер, недовольні цією грою. В другий день все-таки вийшло налаштуватися, вийшли зібраніше, вилучалися, входили моменти ігрові, і так вийшло. Ми хотіли дуже виграти, хоча б взяти одну партію в них, і ми це зробили.
Ви знаєте, якщо команда виграє таку партію 29-27, то це говорить про те, що з психологічним станом в команді все нормально.
Так, да, все нормально.
Ну, дівчата повірили різко в тебе. Ти вже отримала перший приз кращого гравця.
Чесно кажучи, я навіть цього не знала, поки тренер сьогодні рано це не сказав. Но я з цим не, ну, хочеться бути в команді, все-таки я капітан, хочеться бути достойним цього звання. Але ну, в нас є лідери поки що в команді Ужва і Яцьків. Ну, вони беруть гру на себе, можна сказати. В деяких моментах вони, звичайно, ну, не можуть цього повністю так показати, але ну, щось так вже помаленьку і надалі, на майбутнє щось краще.
Я так розумію, через рік вже почнете боротися за медалі.
Ну, звичайно, це наші майбутні лідери.
З цього сезону кілька провідних гравців команди «Континіум Волинь Університет» грають у інших клубах країни. Інна Молодцова у Южненському «Хіміку», Анна Довгополюк у Запорізькій «Орбіті», у Польщі грає Юлія Молодцова, а у Азербайджані Анна Степанюк. Залишила команду і Анна Житовоз, вона перейшла у Вінницю. Головний тренер лучанок Богуслав Галицький створює нову команду – молоду і амбіційну.
Да, буде важко нам, 2 роки буде важко, глядачам буде, може, не так цікаво дивитись, особливо ще цей рік. А зато потім вони знову будуть получати насолоду від того, що будуть бачити свою рідну команду, яка буде грати в фіналі кубків, в фіналі чемпіонатів.
Лучанки і гродненські волейболістки зіграли два матчі. У першому перемогли господарки 3-1, а наступного дня у матчі проти гродненського «Немана» лучанки програли 2-3. Всі матчі стали хорошою репетицією перед другим туром чемпіонату України.
Вісім команд у Луцьку змагалися у традиційному турнірі з волейболу серед дівчат. Посперечатися за головний трофей приїхали команди з Нетішина Хмельницької області, Рівного, Чернівців, Івано-Франківська. Лише у день початку турніру повідомили про неможливість взяти участь спортсменки з білоруського міста Гродно. У стартовому матчі лучанки впевнено довели перевагу над суперницями із Нетішина 3-0. Щоправда, щоб визначити сильнішого в останній партії поєдинку, довелося розіграти додаткові очки. Господарки виграли з рахунком 27-25. Гравець луцької команди Натія Ксензук на майданчику була одна з кращих.
А цього року навіть з першої партії було видно, що ми вже більш зіграніші граємо, більша сила, техніка, команда гра. Головне, в волейболі це команда гра, аби було ніби все працювало як один механізм.
Команда обласної дитячо-юнацької спортивної школи продемонструвала зрілий волейбол. Це наслідок праці тренерів. Олена Алєксєєва вірить у те, що цьогоріч дівчата зуміють вийти на новий якісний рівень гри.
Видно по дівчатам, що вони підросли і технічно, і фізично. Вот. І пару дівчат вже ми підключаємо під дорослу команду. Вони там трошечки пройшли вже таких випробувань, так би мовити. Тобто все дає свою користь, є результат.
Ну, здається, 15-річних з таким зростом в нас в волейболі було дуже мало дітей.
Ну, у нас цей підбір, слава Богу, хороший. Вот. І ще в нас є дівчата теж високого зросту, зараз Коваля дівчинку підключаємо, 190 рост. Вона коли перший раз приїхала, стрибнула, кольцо достала, я сама рот відкрила, якщо чесно. Підбираємо дітей, є з ким працювати, і цікаво працювати, і діти задоволені, батьки задоволені.
Не випадково в Луцьку грали команди 2000 року народження.
Я думаю, що 2000 рік вже через рік буде базуватись на базі нашої команди Луцької, Волинської збірної, бо чоловік 5-6 буде в збірній команді. Є непогана, ну не можна сказати, там двоє-троє, дуже хороша дівчина є в Запоріжжі, дві дівчини є, вони чемпіони України, Біла Церква, бо ми були бронзові призери України, а Біла Церква перше місце, і Запоріжжя друге. Дві Білі Церкви, дві дівчатки є. Одна є дівчина, але ще рано росла, перспективна в Києві, в Нетішиному є, от Хмельницька область, тут теж дівчина перспективна. І в Харкові ще теж є дівчинка перспективна. Ото ми, коли буде в лютому буде спартакіада, перша спартакіада школярів України. Шкода, що там не тільки 2000, ще буде 99-й, але там краще 2000 року будуть. Ця спартакіада планується, фінал вже в Луцьку проведена.
І я думаю, що ми там вже буде такий майже кінцевий відбір команди 2000 року збірної команди України.
Кадетська збірна команда України готується до старту у чемпіонаті Європи. І те, що базуватися вона буде у Луцьку, доказ популярності цього виду спорту серед земляків.
Приємно, що кількість гуртків, саме занять волейболом, збільшується. І хочу сказати, що знову ж таки волейбол як вид спорту, він популярний не лише серед дівчат, але стає найбільш популярним і серед юнаків, тому що працює відділення в КДЮ США номер 1 і вже запрацювало з 1 вересня значить, групи чоловічого волейболу і в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. Проте все-таки ще не мають вони такої, можливо, розкрутки, але як жіночий волейбол, але дуже приємно, що ці групи з відділення волейболу обласної дитячо-юнацької спортивної школи працюють планомірно, і ми маємо підростаюче покоління, яке ми сьогодні вже побачили на оцих перших іграх, які в перспективі стануть гідною заміною для нашої основної команди. І я думаю, що після оцих турнірів, дивлячись на оцих молодих дівчат, в недалекому майбутньому ми побачимо їх в основному складі, адже ми знаємо, що наша основна команда молода і потребує молодих перспективних наших луцьких чи волинських, будемо говорити, гравців. І саме ось такі турніри покликані для того, щоб от винайти оті зірочки, які би в майбутньому стали помічниками для нашої основної команди, які би знову ж таки підняли нашу команду на той рівень, який ми мали минулі роки для нашої команди.
Перемогли господарки, залишивши приємне враження на фоні інших учасників змагань. Змагання відкритої першості комунального закладу Луцька дитячо-юнацька спортивна школа номер 2 з боротьби дзюдо зібрали майже 100 учасників. Приїхали команди з усієї області. Для багатьох спортсменів ці змагання перші у житті, як для Богдана Шишка.
Чим мене приваблює дзюдо, це самозахист. Тут вчать, як самозахиститися. Тому що в нашій державі таке робиться, що без самозахисту ніяк.
Цей вид спорту серед дівчат розвивається стрімко завдяки успіхам вихованців секції на всеукраїнському і міжнародному рівнях. Каріна Віннічук і Юлія Доманська на тренуваннях, щоб набути досвіду, виходять на татамі із хлопцями.
Деколи вони нас борять, деколи ми їх.
Хлопчики піддаються?
Да, деколи да. Мені теж піддаються.
А чому піддаються хлопчики?
Ну, я не знаю.
Тренер Олег Сакір пов'язує зростання зацікавленості цим видом спорту серед дівчат не лише перемогами волинян на престижних змаганнях.
За 2 роки буквально тут зроблений практично повністю ремонт школи. Ось, зроблено ремонт криші. Ну, ви самі можете розуміти, наскільки це великі кошти, наскільки це велика робота.
У секції дзюдо цього навчально-спортивного закладу нині майже 100 дітей. Це майже удвічі більше, ніж 2 роки тому.
Більше 160 учасників зібрали змагання чемпіонату області зі спортивного туризму серед школярів та студентів, які відбулися на базі позаміського оздоровчого табору «Сонячний», що поблизу села Гараджа Луцького району. Протягом 3 днів спортсмени виборювали першість у трьох видах змагань – техніка пішохідного, водного та велосипедного туризму. Змагання з техніки пішохідного туризму вимагали від учасників неабиякої спортивно-технічної підготовки, щоб подолати скелелазну стінку, різноманітні переправи, траверси, спуски та підйоми. В загальному заліку, який складався з особисто командних та командних змагань на дистанції смуги перешкод, перемогу вибрала команда Камінь-Каширського, друге – школярі Любомльського районів, а третє – спортсмени станції юних туристів міста Ковеля.
Ми пролізли дуже добре, зайняли перше місце. Все, ну, хочу сказати спасибо своєму керівникові, цьому Карпіку Сергію Миколайовичу.
У велосипедному туризмі пріоритети дещо змінилися. За результатами трьох дистанцій – фігурне водіння, велокрос та 10-кілометрове велораллі – переможцями стали велотуристи Старовижівського району, друге місце у школярів Камінь-Каширського, а третє за спортсменами Луцького районів.
Мені подобається туризм, а саме більше техніка, тому що ми долаємо перешкоди, дізнаємось дуже багато нового, ходимо різні походи. На гуртку з туризму нам допомагають подолати перешкоди, орієнтуватися на місцевості. Ми дізнаємось дуже багато нового.
Змагання з водного туризму включали в себе теж три дистанції на різних видах суден – катамаран, байдарка та човен. Найкращу майстерність у водному туризмі продемонстрували юні туристи Маневицького району. Серед школярів перше місце вибрала команда Камінь-Каширського району.
Кожного року діти приймають участь в різноманітних заходах, змаганнях, але найголовніше – це туристичні походи, куди ми ходимо кожний рік і стараємося робити ці походи в Карпатах. Туризм для дітей дає дуже багато. Діти охоче займаються в цьому гуртку. В першу чергу турист робить дітей самостійними, адже вони майбутні вже випускники школи і їм самостійне життя йти. Ті діти, які займаються в гурткові, себе почувають в самостійному житті дуже впевнено. Це плюс. Ну і, звичайно, це виховання, великий патріотизм в дітей, адже наші діти – це майбутнє нашої країни.
Паралельно із школярами змагалися й студенти вищих навчальних закладів. В комплексному заліку, який складався із результатів змагань з пішохідного, водного та велосипедного туризму, перемогу святкували студенти Інституту фізичної культури Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки.
Традиційно ці змагання, останні, які проходять осінню, це підсумки вже року, який минув.
Перед тим були весняні змагання, літні змагання, це вже завершується цикл змагань. Разом з тим сюди вже приїхали ті, хто поступили знов в набір в гуртки. І є новачки, ну, для кожного є свої можливості. Але це найскладніші змагання з видів туризму. Тут демонструють вміння спортсмени, які вже мають розряди. Приємно те, що сьогодні конкуренцію складають дуже багато районів і міст, вже нема явних лідерів. Є з десяток команд, які можуть добре проявити свої можливості і показати свої вміння. Це завдяки тому, що заняття проводять досвідчені тренери, яких вже в області, ну, чимало є.
Кращими у заліку серед вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації стали студенти Волинського технікуму Національного університету харчових технологій.